П'яний поліцейський на смерть збив жінку на пішохідному переході. Про це повідомив
П'яний слідчий за кермом на смерть збив двох скутеристів на Львівщині. Одному з них
Містечко під Києвом. П'яний поліцейський збив на зебрі матір та доньку. Дівчина на колінах намагалася доповзти до мами, яка, на жаль, вже не дихала.
четвертого жовтня п'яний поліцейський збив двох жінок. Одна з них, сорокатрьохрічна Надія, померла одразу на місці події.
П'яний поліцейський на іномарці збив скутер. вісімнадцятирічний водій скутера та його дев'ятнадцятирічний пасажир загинули на місці.
П'яний поліцейський на власній автівці збив пішохода в Броварах на Київщині. Чоловік переходив дорогу на зелене світло, аж раптом опинився.
В Одесі п'яний поліцейський на Євроблясі збив двох пішоходів. У внутрішньо...
В Полтаві п'яний поліцейський з бейсбольною биткою разом зі своїм сином ганялися за перехожими. П'яний дебош закінчився п'ятьма потерпілими і реанімацією для сімнадцяти.
Тебе, пожалуйста, на пешеходном переходе сбить женщину. И, сука, не дай бог они его отмажут.
А ось і сам горе-коп сперся на поліцейську машину і спокійно розмовляє зі своїми колегами.
Драгер показав два і один проміла алкоголю у крові водія, що в понад десять разів вище допустимої норми. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у Д Б Р, за кермом автівки був прикордонник.
Боже упаси, если мы будем оправдаться перед украинским народом. Ни в коем случае мы полиция.
У жахливій трагедії, що сталося на Хмельниччині, винуватять не будь-кого, а поліцейського. Добряче набравшись, він із компанією таких самих.
Поліцейського, з вини якого на Кіровоградщині загинули три випускниці, заарештували на два місяці без права внесення застави. Підозрюваний на
співробітник поліції під час затримання.
Ви мені дайте відповідь, яке ви маєте право в нетверезому?
Тут він вибиває телефон, б'є чоловіка, який приїхав на захист своєї дитини, тому що його зупинив п'яний співробітник поліції. В такому стані він керував службовою автівкою.
Ви розумієте, що ви лика не в'яжете? Ви на автомобілі при виконанні.
Так. Я при виконанні, так.
Далі він намагається щось пояснити, але не виходить.
Ну, далі. Ви готові представити те, що ваш син їхав е, в плані того, що в по Грушевського.
Папа. Папа.
Так само я сьогодні спеціально у поліцейської е, був тютюн для смоктання на поясі. Я написав, що це спайс, тому що там дійсно говорили свідки, що вони дивно себе вели, ну, поліцейські. І я написав, не стверджуючи, просто написав, що проведіть експертизу на вживання наркотиків, ну, в тому числі наркотичних речовин поліцейськими. Тут таке піднялося. Ви звинувачуєте, яку, почекайте, на підставі фейка вчора весь день розказували, що вбитий був п'яний. А поставити питання просто проведення експертизи елементарно, яка і так, ну, по ідеї, має бути.
І тут на тебе вже йде атака. Цього не можна робити. Треба об'єктивно дивитись на речі, ну, моє переконання.